В Україні з першого травня поточного року може зрости вартість комунальних послуг, зокрема тариф на електроенергію, що наразі складає дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Про це повідомив очільник спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, додавши, що Міненерго розглядає можливість проведення підняття тарифів на електроенергію в два етапи.
Міненерго активно розглядає питання щодо підняття тарифів на електроенергію для побутових споживачів. А була пропозиція це зробити ще восени минулого року, але політично було прийнято рішення. На сьогодні питання розглядається, можливо, навіть за дві тисячі двадцять четвертий рік підняття тарифів на електроенергію буде проведено двічі. Але перший етап – це першого травня або першого червня тарифи на комунал, тарифи на електроенергію піднімуть в середньому до трьох з половиною – чотирьох гривень. Також в минулому році, наскільки я знаю, в тому ж НАК «Нафтогазі» і Міненерго розглядалось питання щодо підняття а, тарифу на газ. Знову ж, я не, я не стверджую, що сто відсотків це буде прийнято, але я знаю, що вивчається питання підняття в середньому десь на гривню півтори. Сьогодні ми платимо з вами сім гривень дев'яносто шість копійок, це вартість газу, яку відпускає «Нафтогаз». А розглядалось питання дев'ять-дев'ять з половиною гривень. Якщо вартість електроенергії для побутових споживачів зросте з першого травня або з першого червня, це автоматично підніме вартість обслуговування багатоквартирного будинку в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто, крім того, що зросте вартість електроенергії, зросте і вартість обслуговування багатоквартирних будинків. А якщо вартість газу зросте, це автоматично підніме тарифи на теплопостачання і на гарячу воду.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що думають мешканці Сумщини з приводу ймовірного рішення влади про підвищення вартості комунальних послуг в умовах війни та економічної кризи.
Дуже негативно ставлюсь, тому що послуги вкрай погані. Е, принаймні, такий факт, що взимку у нас було дуже холодно в квартирах, чотирнадцять градусів. А ось е, останнім часом, коли ось до першого квітня вони ніяк не могли е, укласти такі собі м, рішення, щоб зарані е, відключити тепло, бо у нас було тридцять градусів в квартирі. Ну, ну вкрай, вкрай негативно, все погано. Погані послуги дуже погані. Е, гарячої води немає, хоча за них беруть плату, е, опалення погане, ну, не
А, а як ви вважаєте, чи на часі взагалі такі рішення під час війни?
теж вважаю, що не на часі, тому у людей зараз немає великих статків, тому, ну, не той час, коли треба визискувати щось.
Дуже весело. У мене немає В П О, зняли, тому що я ФОП оформила. І ще оренду піднять, і ціни на Ой, коротше, буде весело нам. Може, ще вмісто донатів будемо ще платити за електроенергію.
Як можна ставитися до вкрай негативного такого бачення? Ну, я думаю, як і всі нормальні люди. В умовах війни це щось неприпустимо просто.
Я вважаю, що під стан війни, казали ж, не будуть нічого підвищувати. Ну, мало що ми можемо змінити в даній ситуації. Ну, негативно ставлюсь, звичайно. Мене це не влаштовує. Зарплата не повищується, ну, нічого. Так що будемо жити якось так. Будемо триматись.
Ставлюсь відповідно недобре. Тому що заробити грошей зараз, як ви бачите, ніде. Пенсії дуже замалі у людей. А чим платити? А не платити відключать, а відключать це холодильники, це погано ставлюсь.
Для мене це підняття цін не той час, що піднімати. Треба щось робити наоборот краще для міста, чим підняти які ціни на, ну, те саме світло, там, наприклад, чи газ. Тобто, ну, це як особисто для мене. Можливо, комусь це, як би сказати так, і адекватно. Ну, дивіться, щоб ціни як, піднімають ціни, ну, людей. Люди не працюють. Більшість містян, хтось десь щось питає. Зараз підняти ціни, а пенсіонери похилого віку. Тобто у них вони будуть, скажімо, платити за що? За пенсію, на, на ліки ні на що немає. Ну, тобто я проти цього.
Тож переважна більшість опитаних нами сумчан занепокоєні і вкрай негативно ставляться до можливого зростання з першого травня вартості комунальних послуг. Зокрема, засмучує людей той факт, що влада непослідовна в своїх рішеннях, адже було встановлено мораторій на підвищення тарифів протягом дії воєнного стану в Україні та шість місяців після.